Повні сил, бажання жити та тримати тил. Незламні герої зустрілися на масштабних змаганнях у Кам'янському. З нагоди Дня українського добровольця у місті пройшов спортивно-патріотичний захід «Ігри мужніх». До нього долучилися ветерани війни, учасники бойових дій, військовослужбовці, ті, хто зазнав травм, поранень або захворювань під час або внаслідок війни, родини військовополонених захисників та тих, чия доля залишається невідомою, родини загиблих героїв України. Організатором змагань виступило управління молоді та спорту міської ради, комунальний заклад «Спорт для всіх». Вже традиційно підтримав змагання міський голова Андрій Білоусов, а партнером заходу виступила громадська організація «Бджола». Мала честь доєднатися до ігор мужніх і наша знімальна група. Вже втретє у Кам'янському проходять змагання серед військових. Цьогоріч тут близько сорока учасників.
В нашому місті дуже активно підтримується і адаптація військових, і реабілітація військових. І от завдяки таким турнірам, завдяки таким змаганням наші військові, наші родини трошки відволікаються від того, що взагалі відбувається у нас в Україні. Велике дякую міському голові за те, що всіляко підтримують цю категорію в нашому місті.
Сьогодні в наших змаганнях приймають участь воїни, які захищають нашу батьківщину і сьогодні знаходяться в нашому місті або у відпустці, або у справах. Сьогодні родини загиблих героїв, сьогодні ветерани, які повернулись до міста вже після війни, представляють наше місто на іграх мужніх. Сьогодні вони будуть змагатися в п'яти видах спорту. Це гребля на веслувальних тренажерах, це баскетбол, це армреслінг, це жим лежачі. І сьогодні вперше ми презентуємо нашим воїнам такий один з адаптивних видів спорту – це стрільба з луку.
Очільник міста, вітаючи учасників, бажає усім гарних вражень від змагань, згадує про подвиг тих, хто віддав життя у боротьбі за волю, і зазначає, приклад добровольців неоціненний.
Дай Боже, щоб всі наші добровільці, всі наші військові, які за покликом серця стали на захист нашої країни, щоб вони повернулися додому живими та неушкодженими. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за кожного з нас, за наше місто, за нашу країну. Я дякую вам, шановні наші ветерани, за те, що ви своїм прикладом вдохновляєте нашу молодь на заняття спортом, на заняття здоровим способом життя. Тому що спорт, він також виховує справжніх захисників своєї країни. Бажаю миру та перемоги нашій країні. Слава Україні!
Серед учасників Андрій. Він у березні двадцять другого року зібрав наплічник та пішов на захист України. Отримав тяжкі травми, повернувся додому. У червні двадцять четвертого року брав участь у змаганнях «Титани ЮА». Далі міські змагання «Незламні». Каже, спорт хлопцям-ветеранам необхідний.
Хлопці, які мають каліцтва і протези, і, ну, щоб вони себе не почували непотрібними в цьому суспільстві. Всі такі ж самі, як я, розмовляємо всі на одній мові. Зустрітись, побачити тих, з ким ми е, В місті, ну, були, несли службу, і тут дуже-дуже багато відомих в місті людей, з якими я особисто, ну, був і, ну, сиділи в окопах.
Пані Олена втратила сина п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Каже, дуже підтримує організація родини загиблих героїв.
У мене син один, і я залишилася одна. Ну, і дуже важко, дуже важко самому переживати це горе. І родина підтримує, і я вам хочу сказати, да, дуже щирі всі люди, і ну, воно легше, воно легше трошки, що і общення, ну, спілкування йде, і, е, да, і соціальна адаптація теж, бо дуже важко.
І хоча на змаганнях пані Олена вперше налаштована рішуче поборотися у кількох видах спорту. Відома своїми спортивними здобутками, Кам'янське нині максимально адаптується до допомоги ветеранам у фізичній реабілітації, щоб створити для захисників максимально комфортні і необмежені умови, створити базу для тренувань і подальших змагань.
Міська влада на чолі з Андрієм Леонідовичем приділяє дуже прискіпливу увагу, надають допомогу, придбають для нас спортивні тренажери, це і велоергометри, це і концепти для греблі, і столи для боротьби армреслінгу, і для жима лежачі. Це те, без чого ми сьогодні не можемо нашим хлопцям надати якісні послуги. Але у нас все це є. І вже, знаєте, дуже приємно, що кожного разу ці змагання приймають до себе все більше і більше людей. Бо повертаються з війни наші ветерани, наші герої, і вони потребують і прагнуть цієї адаптації через фізичну культуру і спорт.
Суперклас, я вже сам приймаю третій раз вже участь в цих змаганнях. Тут є і концепт, тобто гребля, і жим від, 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 від грудей, і армреслінг зараз ось новий такий тренажер з'явився, теніс, дартс, ну тобто все супер. Все для того, щоб люди трошки відпочили.
На згадку про захід кожен з учасників отримав медалі та сувеніри, а також приємний подарунок від громадської організації «Бджола», сертифікат на придбання товару у магазині побутової техніки та інших товарів.